Доброго дня, шановні учні! Я дуже рада, якщо ви знайшли час передивитися цей урок. Ми з вами починаємо новий період історії України, і перш ніж ми це зробимо, я хочу вам нагадати, що 8 клас був присвячений вивченню українського козацтва. Ми з вами дізналися про заснування, власне кажучи, козацтва, так, його розвиток і його відміну, скажімо так. Дізналися про героїчну боротьбу Богдана Хмельницького, його національно-визвольну війну, дізналися про першу конституцію Пилипа Орлика, про гетьманування Івана Мазепи, ну і взагалі ще про багатьох-багатьох інших гетьманів, які залишили свій якийсь внесок в історії України. Наша сьогоднішня тема і 9 клас розпочинається з теми, яка називається, ви бачите зараз на своїх екранах, «Українські землі у складі Російської імперії, адміністративно-територіальний устрій і національне та соціальне становище». Сьогодні ми з вами познайомимося, на які ж зони поділялася територія України, яка війшла до складу Російської імперії, хто цими територіями управляв, і познайомимося з вами з тими процесами, які відбувалися в сільському господарстві і в промисловості. Перед вами зараз є карта, яка показує, яка територія України відносилася на кінець 18-го, початок 19 століття до Австрійської імперії, яка належала Російській імперії. Що стосується тих процесів, як же ці території опинилися у складі Російської імперії. Я вам нагадаю, що наприкінці 18 століття відбулися так звані поділи Польщі. Унаслідок другого у 1793 і третього у 1795 до складу Російської імперії війшла правобережна Україна і Західна Волинь. Інша територія належала Австрійській імперії. Так ось, яким же був територіальний поділ України, яка входила до складу Російської імперії? Вона поділялася на генерал-губернаторства, потім йшли губернії, повіти, так?
І ми бачимо волості. Є було ще таке поняття, як стани. Що ж це були за адміністративно-територіальні одиниці? Ну, тут ви можете побачити карту, власне кажучи, на які губернії поділялася Україна. Так, і яку назву мало генерал-губернаторство, до складу яких входили ці губернії. Подивіться, будь ласка, Харківська, Чернігівська і Полтавська губернії входили до Малоросійського генерал-губернаторства, Київська, Волинська і Подільська до Київського, і Катеринославська, Херсонська та Таврійська до Новоросійського та Бесарабського генерал-губернаторства. Що стосується губерній, губерніями управляли губернатори. Вони були наділені всіма цивільними, державними, військовими повноваженнями, вони призначалися царем, і до цього апарату управління туди входили віце-губернатор, радники, прокурор, багато-багато інших органів місцевого самоврядування. Давайте говорити про це. Губернії складалися з повітів, які очолювали капітани і справники. Повіти ділилися на стани під контролем поліцейських приставів. Ось така була система адміністративно-територіального поділу. Що стосується законів, які панували на цих територіях. У 1831 році було скасовано Магдебурзьке право на лівобережжі. Пригадуйте, будь ласка, наш 8 клас, це Річ Посполита, Магдебурзьке право – це право на самоврядування. Хто забув, нагадую про це. З 1841-го, буде трішки далі, будуть ліквідуватися литовські статути на правобережжі. Знову ж таки, пригадуємо нашу Річ Посполиту. Це звідти ще пішло. Ось. Ну і, звичайно, запроваджується законодавство Російської імперії. Що стосується соціального поділу, подивіться, будь ласка, які ж верстви населення простою мовою існували. Це було дворянство, так, багаті титуловані люди, хоча інколи вони могли мати титули, але не мати грошей, але все одно відносилися до дворян. Духовництво, люди, які відносилися до церкви, міщани, ті, що проживали у містах, купці, які теж проживали у містах ремісники, робітники, ну і селяни. А ось тепер, що стосується, у вас тут є якраз добра така гарненька карта господарського життя. Що стосується економічного розвитку українських земель у складі Російської імперії у першій половині XIX століття. Україна у той період часу залишалася аграрною країною. Пригадуйте, будь ласка, що означає аграрна, тому що дуже, дуже часто цього року ми будемо звертатися до цього терміну. Я вам нагадую, хто не пам'ятає, що аграрна країна – це країна, де більше 50% населення зайнято у сільському господарстві. Так ось на початок 19 століття Україна залишалася аграрною країною. Що стосується саме конкретно сільського господарства. Я вам нагадую, що все ще існувало кріпосне право, а це означає, що домінували кріпосницькі відносини. Поміщик міг розпоряджатися життям селян, свого кріпака так, як він хотів. Він мав право на майно селянина, на працю селянина, міг його продати, міг продати його землю, з землею або без землі, власне кажучи, так. Кріпаки постійно експлуатувалися. Вони повинні були відробляти панщину. В них була грошова, натуральна рента. Я вам нагадую, що грошова – це коли сплачують грошима, натуральна – це коли сплачують продуктами. Існувала так звана урочна система. Це означає, що поміщик давав селянам так звані уроки, тобто завдання, які вони повинні були виконати. Ну і знову ж таки повертаюся до панщини, яка на період початку 19 століття становила від 4 до 6 днів на тиждень. Що це означає? Що 6 днів на тиждень селянин повинен був працювати на землі пана або поміщика. Дуже яскраво ці процеси описані у творах Шевченка, і я впевнена, що ви не раз, вже вивчаючи його твори, зіштовхувалися з поняттям панщини, і він дуже яскраво описує, власне кажучи, як ці процеси відбувалися в українському селі. Далі, що стосується так званих військових поселень. На початку 19 століття існувало таке поняття – військові поселення. Що це означає? Утримувати армію для держави було дуже затратно. І вона повинна була витрачати дуже великі кошти на утримання війська. Розпустити армію, ну, звичайно, не можна було. І тоді держава вирішила це питання по-іншому. Частина війська передавалася на утримання селянам. Тобто війська селилися десь у хуторі, наприклад, і селяни повинні були утримувати цих військових. Тобто оці люди, які проживали в селі, вони повинні були відробляти на землі поміщика, сплачувати ренту і грошову, і натуральну, виконувати уроки, і ще й повинні були утримувати військових. Плюс до цього додавалися застарілі знаряддя праці, які гальмували розвиток, безумовно, сільського господарства. Безумовно, трішки пізніше ми з вами будемо вивчати реформи, які відбудуться, в тому числі в сільському господарстві, і щось все ж таки зміниться, але на даний час ми говоримо про таку кризу сільського господарства, тому що, на жаль, оця кріпосницька система, вона дуже тормозила, скажімо так, процеси розвитку саме сільського господарства. Що стосується промисловості, то тут був тісний зв'язок з сільським господарством, тому що будувалися нові млини, крупорушки, гуральні, інші обробні підприємства, але більшість промисловців це були, власне кажучи, поміщики, які будували там перші заводи і фабрики на своїх землях. Ми не можемо говорити про і представляти ці заводи і фабрики як сучасні, тобто на початок 19 століття ви повинні розуміти, що в Російській імперії промисловість тільки зароджувалася у цей період часу. І у промисловості використовували як вільнонайману працю, так, тобто людей наймали на роботу, платили їм за це гроші, так і кріпосницьку де використовували працю кріпаків, звичайно, безкоштовно. І в 30-х-40-х роках 19 століття в Російській імперії розпочинається промисловий переворот. Тобто це заміна ручної праці на механізовану мануфактуру, ну, тобто на фабрики, будемо говорити так. І саме у цей період, в період зародження промисловості, починає формуватися новий так званий робочий клас і промислова буржуазія. Так? Тобто люди, які відносилися до промисловості. І що стосується, власне кажучи, торгівлі. Через розвиток промисловості, ну, повільний, але все ж таки розвиток промисловості, пожвавлюється і торгівля. Дуже популярною була ярмаркова торгівля. Ну, найбільші були в Харкові, в тому числі, як в Сумах, Полтаві. Що стосується товарів, то вивозили м'ясо, вовну, тютюн, сало, олію, цукор, ну, тобто все, чим була багата ця наша земля, так? А от що ввозилися з території Російської імперії, то це були тканини, вироби з металу, скло, посуд і так далі. Ну і, звичайно, що велася торгівля через Чорне і Азовське море, безумовно. Ось. І саме в цей період зароджується, ну, і розвивається так званий чумацький промисел, так? Який на той час став дуже-дуже популярним. Ось, що ми можемо з вами сказати, що з одного боку, начебто розвивається промисловість, а так якісь перші успіхи, зародження робітничого класу, зміна, власне кажучи, початок промислового перевороту, а з іншого боку, гальмування розвитку сільського господарства, кріпосницька система, яка нікуди не ділася, ще там півстоліття буде існувати, це гальмує сільське господарство, заважає йому розвиватися, заважає розвиватися, в принципі, країні як такій.
Ось і наступні десь 50 років до реформ Олександра II Російська імперія, і в тому числі українські землі, тому що вони входили до складу цієї держави, будуть переживати ось такі певні кризові явища в економіці. Далі ми з вами будемо говорити про національне відродження в Україні. Поговоримо з вами про національні рухи, які існували на території Російської імперії, їх буде три. Детальніше з ними познайомимося, дізнаємося, які зміни відбулися в державі в цей період часу, але це буде в нас з вами наступного уроку. Я дуже рада, що ви до мене приєдналися сьогодні. Всі матеріали я залишу в Google класі, цей урок, конспект, презентацію. Ви завжди зможете звернутися до неї, якщо вам буде потрібно. Ну і, звичайно, домашнє завдання. Дякую.